Один із каналів розслідувачів виявив, що, виявляється, у людей, наближених до вищого керівництва України, є російські паспорти і навіть бізнеси в окупованому Криму. Це стосується Ліги сміху, Таньки і Володьки, там іще десь щось під Полтавою. Ніколи не дивився нічого з назва, названого. Адже з дві тисячі тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого, навіть дванадцятого року, дев'яносто п'ятий квартал, я не дивлюсь принципово. А, жарти завжди були такими, що мені здавалось, мені здавалось, що принижують мою країну. Я не дивився, але я знаю, що українці дивились все, і квартал, і серіали, ну і так далі, і так далі, і так далі. Далі історію ви знаєте. Так ось, якось отак дивно виглядає, коли люди, які пов'язані між собою і знають історії одне про одного, знають всі і про бізнеси, і про, і про російські мови, і про російський бізнес, і російські роялті, і мільйони доларів зароблені там, десятки мільйонів доларів. А потім ці ж люди нам говорять про те, що то не тою мовою говориш, то не до того Бога молишся, то, то ще щось, то взагалі не те, не те щось говориш. Наче б можна подумати, знаєте, от все, що звучало в цих передачах, там особливо в Лігі сміху, за останні там десять-дванадцять років, це якраз от про Україну, от якраз от дуже патріотичний контент. Інколи жарти були, знаєте, ну, хотілося, ну, якби були люди адекватні, там, що сиділи, і не боялися, і не ржали над усім, то встать і вийти. От встать і вийти. Особливо там, ну, жарти ви знаєте. І от, знаєте, в мене тут інше питання. А от ці люди отакі мають російські паспорти, мають нерухомість там і в Москві, і в Криму бізнеси, і мільйони доларів е, зароблені в Російській Федерації. От е, мені цікаво, от вони, знаєте, я нічого не хочу знати про них, от я тільки одне хочу знати. Вони зі своїми дітьми українською щирою мовою говорять. А як ви думаєте? От як ви думаєте? І, і діти їх в Україні, правда? Да? А тут ось скандал е, мережею точиться. Виявляється, дитина, хлопець, хлопець, причому повнолітній, одного мера солідного, не знає української мови. Отак. Зато от тато дуже розповідає, як треба бути патріотичним, як потрібно захищати, як потрібно... У! А, і ще відправляє людей на фронт, які незадоволені. Знаєш, от незадоволений, давай на фронт. А дітки навіть української мови не знають. І це ці люди розповідають нам, що от ти патріот, громадянин тієї держави, якою мовою ти говориш з дітьми. Ну і якою мовою вони говорять з своїми дітьми. І це ж стосується всіх. Це ж, це ж не стосується тільки а, там, продюсера Ліги сміху. Ні, він звичайний бізнесмен. А ті чиновники, які були і є.